Необхідні довгі прогулянки.
Геніально! Зі своєю маленькою родиною, так?
Так, так, з маленькою родиною, вам потрібне спілкування, можливо, з сусідами.
Правильно, правильно, з сусідом. Тут у нас живе матінка Пішон за полем. Ми зі своєю маленькою сім'єю будемо гуляти до матінки Пішон, а ви в цей час супницю ко.
А я супницю кок і пиріг ням-ням. От як ми з вами придумали.
Запевняю вас, запевняю вас, що окрім мене і моєї дружини ніхто, ніхто не знає, що ви друг Жермени Ля Пюї.
А це потрібно приховувати?
Ну, я думаю, так буде краще для всіх.
Знаєте, мені здається, настав час для певного роз'яснення. Вам так не здається?
Так.
Давайте роз'яснення.
Здається, я за...
Е,
О.
Добрий день, мсьє. А я з вікна своєї кімнати побачила, що до нас під'їхала шикарна машина.
А, це, напевно, місьє Робера, шикарна машина. Так, ну, до- дозвольте вас представити. Це місьє Робер. Місьє Робер, а це стара супна. Моя тітонька, тітонька Віолетта Дюсі.
Дуже приємно.
А, тітонько, я думаю, ти ем, м, хочу тобі сказати, що мі- місьє Робер приїхав сюди, щоб закупити в мене крани. Так, місьє Робер?
А, так, так, знаєте, я е, нікого тут не знаю і купую ваші крани.